Цікаві факти. Україна зміцнює позиції на півдні. Просування частин Збройних сил України на південному напрямку підтверджують і британські розвідники. У Збройних силах України кажуть, що прорвали найміцнішу лінію оборони росіян на Запоріжжі. Сили оборони під час нинішнього контрнаступу ЗСУ просуваються дедалі вглиб окупованої росіянами території України на півдні. Такий висновок містить оприлюднений щоденний аналітичний огляд британської військової розвідки, поширений в X-аккаунті Міністерства оборони Великобританії. Україна й надалі поступово відвоює позиції на півдні. Йдеться в огляді. Також там констатують, що українські сили дедалі більше тиснуть на росіян і на Бахмутському напрямку. Водночас у Лондоні не виключають того, що Росія своєю чергою може спробувати повернути собі ініціативу, повернувшись до наступу на оперативному рівні. Йдеться насамперед про Куп'янсько-Лиманський напрямок. Тим часом причетні до контрнаступу на Запоріжжі українські військові переконані, що їм уже вдалося прорвати найбільш укріплену лінію оборони росіян. Про це заявив український командир із позивним «Комбат», загін якого був серед тих, хто увійшов із боями у село Роботине на Запоріжжі. «Ми на цьому не зупиняємося», – сказав командир «Комбат». Далі у нас Бердянськ, а потім іще далі. Я одразу дав зрозуміти своїм бійцям, наша мета не Роботине, наша мета – Азовське море, пояснив вояк. Говорячи про пророблену під час контрнаступу роботу, Комбат зазначив: ми пройшли основні дороги, які були заміновані. Ми виходимо на ті рубежі, де можна просуватися. Я впевнений, що звідси ми підемо швидше. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава нашим Збройним силам України! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.